Всім привіт! У нас сьогодні на огляді така термочашка. Нещодавно у нас з'явилась нова категорія товарів, такі як термочашки. Люди їх добре купують, особливо зимою. Також я сам користувався такими термочашками такого типу і можу сказати декілька слів, деякі отзиви від власного користування. Це чашка у нас в синьому кольорі. Вони бувають там саме ця модель синього, чорного, в розовому кольорі. Об'єм цієї чашки 500 мл. У нас в характеристиках на сайті це указано. Вироблена ця чашка в Китаї. Це вона йде в такій картонній упаковці. Модель, докладніше дивіться у нас на сайті. Звичайна термочашка. Виробник по її характеристикам не дає температурних ніяких даних, скільки вона держить, як держить. Але я мав аналогічну термочашку, яка просто виглядає трошки інше, цього ж самого виробника, з таким резиновою тут стрічкою. Так вона дуже добре держала. Я нею користувався в машині, коли зранку виходиш на роботу, і був нею двояке враження. І задоволений, і ні. Тобто перед виходом я одразу робив собі каву, і коли сідав в машину, хотів попити каву, відкривав її. Отут є отака відкривашка і є отвір, з якого пить. Ось він. І це отут є отвір подсос, щоб вона не взірвалася, ну, давлення або скидала, або навпаки, якщо там вакуум образується, підтягувала в себе. Оце виготовлено з резини. Резиновий ущільнювач, який плотно закриває. Отак. Добре фіксується. Є даже, ну, потрібно приложити зусилля. Сама чашка не тече ні в якому образі, але ні одна із термочашок ніхто не рекомендує їх перевертати. Але ну, на короткостроковий час її можна перевернути і нічого у вас в машині не розільється. Це точно. Потім вона має ось такий ущільнювач.
Теж, який запобігає протіканню, силіконовий. Доволі непоганої якості. Тут є різьба. У мене були клієнти, які запитували <laughs> навіть, чи можна з неї пити, не відкручуючи. Так, можна, то що я перед цим показав. Ось з цього отвору. Виглядить вона чудово, вироблена вона з нержавіючої сталі. До речі, вона не пахне. Що були інші аналогічні моделі в схожих коробках і мали запах. Я коли користувався, прийшлось разів 2-3 її помити в посудомийній машині, то запах все-таки був перший. Потім він, звісно, кавою перебився і пройшов. Доволі красивий такий колір, темно-синій. У нас є фотографії від поставщика виробника, але він там не такий яркий. Кажеться, що вона завжди чорна. І ще от дуже крута річ знизу. Оце прорезинене, і вона зовсім не скользить. От зовсім вона зараз стоїть на дерев'яному стелажі, і щоб її подвинути, потрібно приложити якесь зусилля. Тобто все продумано, всі ці чашки дуже хорошої якості, металеві, пластикові ущільнювачі. Це все продумано. У нас був один клієнт з OLX, <laughs> який чомусь не захотів її купувати, говорить, не знайшов він на неї відгуків ніяких. Для цього ми створюємо якийсь контент, тут запишемо якийсь власний ролик. Ця чашка непогана і коштує вона не так багато, щоб вибирати її, так як, наприклад, автомобіль. Вона коштує до 10 доларів. Її ціна менша. І я гадаю, що якість за ці кошти дуже-дуже добра. І продовжу свій відгук. Це я ще користувався в початку зими аналогічною термокружкою. І за цих півгодини, коли я виходив, сідав в машину, кофе не остивало. Я питався попити, відкривав і не разу собі опалював язик. Вона дуже була, ну прям кипяток. І це мені не подобалось. Мені приходилось її <laughs> відкривати, а через цей отвір вона також не дуже добре остиває. І там за півгодини, за годину, поки я добирався на роботу, кава так і не остивала. Ну, мені це таке двояке осталось враження від термокружки. Тобто, але це була, мабуть, даже осінь, що таких морозів не було. Думаю, щоб такі були морози, коли приходиш, машина повністю охолола за ніч, то кава в ній би остивала швидше. Але я вас запевняю, всі свої функції, які закладені в термокружки такого типу, вона виконує. Тобто години 2, 3, 5 тут буде кип'яток, якщо ви не будете її відкривати. Ну, а далі це вам не термос, тому що <laughs> також були покупці, які питали температурні характеристики, і чомусь я не можу давати ці характеристики, тому що я часто думаю, що виробники можуть брати їх з неба, писати теж. Ми самі не проводили такі тести, і ці тести залежать дуже від багато різних показників, щоб ви розуміли, там температура кип'ятка, температура навколишнього середовища, де стоїть ця кружка. Тому функції вона виконує, а деякі клієнти, можливо, забагато хочуть, щоб вона працювала як термос, але це не термос, тому що тут є пластикова кришка. В термосів зазвичай двойний ковпак, і вони краще держать температуру. Ну, оце то, що все прорезинене, мені дуже подобається. І колір от на такому світлі, кстати, мені дуже подобається. Такий короткий огляд. Ми продаємо ці термокружки у нас на сайті, на OLX. Є OLX доставка, люди дуже часто замовляють. Ціна у нас дуже хороша. Часто у нас є розпродажі, знижки ми продаємо навіть і дешевше часто, ніж ціни у інших продавців або у самого виробника, поставщика. Тому можете замовляти. Сайт OLX. Зараз ми з'являємося на промі. Тому стараємося показувати вам товар такий, як є, щоб на фото, можливо, не все зрозумієте, побачите, задаєте дуже багато всяких питань. А в цьому відео, надіюсь, вам я все показав. Тому запитуйте, звертайтеся, купуйте в нашому магазині. Ми працюємо чесно вже близько 10 років, офіційно оформлені, платимо налоги. Якщо виникають якісь ситуації з клієнтами, то ми, або якщо попадається якийсь брак дуже часто, то ми йдемо на зустріч покупцям і компенсуємо товари, міняємо. Так що гарантую вам якість всіх наших товарів. До зв'язку.